Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і ми продовжуємо наш цикл розмов про безпеку дітей. Сьогодні поговоримо про кіднепінг. Дізнаємось, що це таке і як запобігти цьому явищу. Відповіді на ці та інші запитання дізнаємось від нашого гостя, експерта з дитячо-батьківських стосунків, практикуючого тренера з дитячої безпеки Дениса Михальченка, який зараз із нами на зв'язку. Вітаємо вас, Денисе, у нашому колі.
Вітаю вас, дуже радий, що запросили вкотре і вже готовий бути вам корисним.
Дуже приємно, ми вас бачимо, ми вас чуємо, і зараз ми вас послухаємо як експерта з дитячої безпеки. Отже, що таке кіднепінг? Що, власне, означає це слово, цей термін?
Це суто американський термін, він корнями з Америки. Ще тисяча шістсот сімдесятих роках, коли з американських колоній викрадали дітей в рабство, от, почали використовувати цей термін. Ну, тут зрозуміло, кід – це дитина, неп – це вирвати з рук. Отак і пішло така, такий термін кіднепінг. На сьогоднішній день кіднепінг слово використовується не тільки якщо викрадають дитину, а в принципі викрадення людини також користуються цим терміном кіднепінг.
Угу, зрозуміло. Денисе, скажіть, будь ласка, наскільки загалом ця тема, от на ваш погляд, актуальна для українців на сьогодні?
Ну, там, де викрадають дітей, мабуть, актуальним є. Звісно, що у нас не така глобальна проблема, як в інших країнах, таких як Америка, Бразилія, де викрадають до п'ятдесяти тисяч дітей в рік. От, зараз в Україні, ну, скажімо, важко сказати статистика, яка зараз, тому що після повномасштабного вторгнення цю статистику додала викрадення дітей внаслідок бойових дій на територію агресора. От. До війни ця статистика там, скажімо, з дві тисячі шістнадцятого року коливалась і, прогресуючи, росла від чотирьох тисяч дітей в рік до десяти тисяч поступово. Зараз ця статистика говорить за рік більше ста тисяч дітей викрадено. Сюди входить сто тисяч, більше ста тисяч дітей внаслідок військового вторгнення, воєнного вторгнення війни. Так? Сюди входить викрадення дітей людьми, які хотіли нажитися на цьому. Ну, наприклад, злочинці шукали вразливі сім'ї і пропонували матері або батьку, як правило, це сім'ї або є матір, або батько неповноцінні, кращого життя за кордоном. Матері не бачили кращого виходу, або батьки не бачили кращого виходу і віддавали дітей, мов би їх там влаштують десь в сім'ях в Європі. Ну, от. І цих злочинців ловили тільки на тому, що мама передумала це робити, зверталися в спеціальні органи, і їх вже там на кордоні ловили. От. Це на сьогоднішній день два, дві гострі питання, два гострі питання – це викрадення внаслідок воєнної агресії і друге, це все-таки є ті злочинці, які хочуть, які хочуть на цьому е, е, заробити. Третій від, вид кіднепінгу, він, звісно, менший відсоток займає, але в Україні це дуже-дуже актуально, коли, коли батьки в розлученні або вони ще не розлучені, але погані відносини між дружиною та чоловіком, і в якийсь з моментів один з батьків викрадає дитину, і кудись вони їдуть, не повідомивши іншу сторону, куди був вивезений або куди забрали дитину. В нашій країні на законодавчому рівні це не регулюється. Наша держава вважає, що це не є злочином. Але таким, такого роду кіднепінгу, які, який роблять батьки, дуже багато. До мене багато матусь звертається, що їм робити, як бути в цій ситуації. Це третій вид кіднепінгу. О, це три виду, види кіднепінгу, які розповсюджені у нас в країні.
Угу, зрозуміло. От ми сьогодні під час нашої розмови не будемо говорити про такі глобальні явища, як викрадення дітей країною-агресоркою, коли дітей вивозять з окупованих територій до Росії. І також не будемо говорити про батьківський кіднепінг, щойно ви згадали про нього, так? Ми поговоримо, давайте, про викрадення дітей там незнайомцями чи знайомими.
З метою там наживи або, ну, з іншою якоюсь метою, ми далі про це більше поговоримо. Тобто розкажемо батькам, що робити в такій ситуації, як підготувати, можливо, дітей до того, що їх можуть викрасти. До речі, хто найчастіше от в такому випадку викрадає дитину? Що це за люди? Це якісь страшні злочинці? Як вони виглядають?
Хто викрадає дітей? Це психологічно нестійкі люди, які просто чинять злочини, от, які, скоріш за всього, судмедекспертиза признає нездоровими психологічно, і є такі випадки, що їх не садять за ґрати, їх просто закривають в лікарні, підліковують і випускають. Ну і друга група людей, які хочуть наживи. Я вже говорив в минулому питанні, які шукають менш соціально захищених людей і пропонують їм схеми, що їхнім дітям буде краще десь в іншій країні, аніж тут.
Це можуть бути люди, яких дитина знає, це знайомі люди. Ну, там, сусіди, не говоримо про родичів, наприклад.
Я вам скажу більше, що зараз навіть родичі, сусіди, знайомі, це тема така вже відома, і це таке ж, таке, таке практикується. Але зараз є інша група, яка може викрасти, відвести, просто відвести кудись там за кут, через вулицю, подалі від дому. Це ровесники. Були такі випадки, коли дівчинка гралася на майданчику, і до неї, значить, підійшла інша дівчинка і запропонувала піти їсти цукерки. На що перша дівчинка сказала, що ні, вибач, але я тут з мамою, ми нікуди не підемо. Як ця ситуація б закінчилася, якщо б дівчинка була одна на майданчику, ну, ми можемо тільки здогадуватись. Але е, такий вид шахрайства, е, кіднепінгу також існує від ровесників, тому треба бути обережними е, не тільки з дорослими людьми, а й е, з ровесниками.
Угу.
Хто вони, чи знаєте ви їх, е, як давно знаєте. Тому що втиратися в довіру зараз дуже легко. Сьогодні пройшли, привіталися, завтра привіталися, спитали, як у тебе справи в школі.
А післязавтра вже ти цій людині жалієшся, що тебе ображають в школі, а післязавтра вона тебе вже веде кудись до себе додому. І це треба відслідковувати. А щоб це навчитися відслідковувати, треба дітей вчити особистим кордонам. У кожної людини є особисті кордони, але ці особисті кордони настільки вже стерті, з дитинства їх стирають, тому що отакими фразами «ти ще мала», «ти ще не можеш», «я зроблю швидше за тебе», так? Від батьків ми, буває, чули такі. Ну, от, «Ходімо, я зроблю за тебе швидше». От. І поступово ці кордони стираються. І дитина стає нежиттєспроможною людиною, чим в майбутньому, через двадцять-тридцять років, ми її робимо беззахисною. А наступне покоління, вже їх діти, вони ще більш беззахисніш, беззахиснішими будуть. Розумієте? Тому е, треба займатися дитячою безпекою, це не важко. Е, от у мене е, створено п'ятнадцять е, питань, які е, точно, е, е, коли дитина їх почує і дасть відповіді правильні, то життєспроможність дитини і безпека дитини різко посилюється. Наприклад, таке питання, що ти будеш робити, якщо до тебе підійде незнайома людина і попросить допомоги. Це дуже важливе питання, на яке треба знати відповідь. Або у кого ти будеш просити допомоги, якщо е, ти будеш в небезпеці. А що таке небезпека? Ви розумієте?
Угу. Тобто батьки мають е, підготувати дитину, не залякати, там тебе можуть викрасти, як інколи кажуть, там якісь представники певного народу, да, тебе викрадуть. І це так дитина може думати, що крадуть лише вони. А от сусід він ніколи не викраде, бо він такий добрий і посміхається. Але ви е, дійсно згадали про таку небезпеку, коли дорослі використовують дітей, щоб ті підійшли і, наприклад, покликали піти подивитися на собачок чи котиків, і то є дуже небезпечно.
Так.
І жодного разу нормальна доросла людина не попросить допомоги у дитини. Дитина має про це знати. Тобто покликати дорослих, зателефонувати і сказати, така ситуація, мене просять допомогти. Все вірно?
А, так, все вірно. Я ще хочу тут додати, що от а, у нас в суспільстві теж така штука є, що а, дітей треба захистити а, від всього. А, але коли ми захищаємо дитину, наприклад, поставили паркан а, навколо дитини, так? І дитина там знаходиться. Вона там певний час живе, умовно, до шести років, а потім прориває цей паркан, її випускають, і вона йде в школу. А зі школи приходить, перший день травма, другий день травма, третій день з кимось посварилась, на четвертий день там е, вдарилась. Е, чому це виходить? Тому що е, звикли дитину е, захищати, оберігати, а це надає е, безпекових навичок. Е, це надає життєспроможності дитини. Тому я хочу тут зауважити, що дітей треба не захищати, а вчити жити в цьому світі, комунікувати з реальним світом. Є кіднепінг, але треба вміти його упередити. Яким чином? Є базові, скажімо, алгоритми дій, є такі, знаєте, алгоритмики, ніж,
Правила, кроки, може так, да?
як це сказати, є якісь ну, такі, знаєте, пункти, за якими дитина повинна вже знати, що їй загрожує небезпека.
І що тоді робити дитині, наприклад, да?
Наприклад, про
Що робити, коли вона вже зрозуміла, що її викрадають? От що тут робити конкретно дитині?
що дитині робити? Давайте поговоримо. Ну, по-перше, якщо вона знає ці пункти, вона зрозуміла, що їй вже треба допомога. Вона повинна тримати безпечну дистанцію. Безпечна дистанція – це витягнута рука трішки далі, щоб її не змогли схопити. Коли дитина помітила, що їй вже потрібна допомога, вона може зразу піти з того місця. Якщо вона не зреагувала вчасно, треба посилати сигнал про допомогу. Допоможіть мені погано, допоможіть, я не знаю цю людину, допоможіть, ця людина мене чіпає в інтимні місця. Тобто цими е, сигналами дитина е, е, увагу повинна привернути оточуючих, щоб на неї звернули увагу, звернули увагу. І тоді вже сказати тим людям, хто підходить, в чому ситуація. Це там, наприклад, якщо ж дитину схопили. Якщо дитину не схопили, але вона розуміє, що оцей датчик небезпеки спрацював, треба е, залишити це місце, не вступати в діалог з цією людиною, піти геть. Е, якщо це, наприклад, додому далеко йти, зайти в магазин, або якийсь це кіоск, або якийсь інший заклад, попросити допомоги у охоронця. До речі, ви знаєте, що просити допомоги можна у всіх людей. У всіх людей. Чому я так кажу? Тому що от е, буває, що рекомендують деякі експерти, що просити допомоги можна тільки там е, у мам з дитиною, мам з коляскою, у охоронців, е, у продавців, е, ну, у, у е, поліцейських. Але не завжди ці м, люди, ці працівники, вони є. І просити тому можна у всіх. У всіх, крім, крім е, п'яних на підпитку і неадекватних людей на твій розсуд. От тобі не сподобалось, що ти побачив, що ця людина там викликає у тебе неприємність якусь, так, все, він неадекватний, не просив у нього допомоги. Е, і не можна просити допомоги у дітей, які молодше за тебе віком.
Угу. Це дуже такі влучні і а, практичні кроки, можна сказати, практичні поради.
Отак.
Але буває, що злочинці, які вже схопили дитину, а, вони а, ну, привертають же увагу дитини до себе криком, а оточуючі хочуть допомогти, але та людина доросла говорить, що дитина просто вередує.
Угу.
От як перехожим зрозуміти, що це вже викрадення йде?
А, ну, наше суспільство вже звикло бачити дітей, які кричать. Е, і ми в Інстаграмі вчора, сьогодні говоримо про кіднепінг, якось так співпало е, у мене. Е, і дитина, яка кричить, я побачив, що цих випадків ну, дуже багато. Діти таким чином маніпулюють. І дійсно, ви праві, правильно сказали, що дуже важко зрозуміти, а це дитина дійсно маніпулює, а чи її викрадають. Тому я рекомендую, якщо ви щось побачили і вам це не сподобалось, ви бачите в цьому небезпеку, дитина кричить, і люди не схожі на батьків, визивати поліцію. Хай приїжджають і максимально затримати цих людей і розбираються. Раніше, коли поліціянти приїжджали, вони казали, вам нема що робити, це дійсно бать, там, мама або батько цієї дитини, все добре. От. Зараз у нас поліція вже стала більш лояльна, класна, і Вони залюбки приїдуть, перевірять, і якщо все класно, це вони, ну, всіх відпустять. Якщо ні, то ви допомогли цій людині. Друге, до виклику поліції, якщо люди адекватні, можна спитати просто свідоцтво про народження. У деяких людей є в Дії свідоцтво про народження. Можна спитати фотографії. Як правило, у батьків в телефоні не одна, не дві фотки, не три, їх там безліч. Ну, може, за виключенням чоловіків, не у всіх чоловіків є безліч фоток, а у жінок є безліч фоток, які будуть свідчити про те, що це дійсно її дитина. Навряд чи злодій підготується і залє туди сто-двісті фотографій разом з дитиною. Далі, перед тим, як підійти, треба привітатися, сказати, чи можемо чим-то чимось допомогти. Я мама, я переживаю, що дитина кричить, і я дум, я подумала, чи це ви її батьки. Адекватні батьки зупиняться і з вами поспілкуються.
Угу.
І нададуть ту інформацію, яку ви від них просите. В всіх інших випадках треба діяти по сходинках, які я розказав. Можна перевірити документи, можна перевірити. До речі, в паспорті теж, у кого паспорт, книжечка, є також е, внесені
Дані. Угу.
діти, які є у цієї людини. Да, да, да.
Головне тут в цьому випадку байдужими не бути, да?
Е, ну і далі вже
Байдужими не залишатися, не...
не бути байдужими, так.
Так, так, бо це питання такої загальної безпеки.
Тому що ми зараз, ми зараз говоримо про безпеку не, не тільки про сьогоднішній день, про завтрашній день, через тиждень, через рік. Ми говоримо про безпеку нашої країни. Тому що якщо ми зараз почнемо про це говорити, через десять років наші діти стануть сильнішими і вони дадуть сильніше покоління, яке вже, ну знаєте, от нам прищепили те, що не можна говорити з незнайомцями. Прищепили, ми це дуже сильно знаємо всі і використовуємо, але це не, це неправильний алгоритм, тому що з незнайомцями говорити можна в тих випадках, коли треба попросити допомоги.
Тому ми з вами так і говоримо, і да, в нас такі розмови, і я думаю, це ще не остання наша розмова.
Розумієте? Тому... Угу.
Дякую сьогодні, що розповіли нам про такі питання важливі, як захистити дитину від викрадення. Дякую, що завжди відповідаєте на наші запити. І хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про кіднепінг, що робити батькам, аби вберегти дитину від викрадення. Разом з нами був наш гість, експерт з дитячо-батьківських стосунків, Практикуючий тренер з дитячої безпеки Денис Михальченко. Дякую вам за нашу розмову.
Коло мами. Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.